We have seven point eight from Sanchez and nine point seven by Robles.
Отож, ми починаємо сім і вісім для Глорії Санчес, дев'ять і сім для її партнера за збірну, дев'ять і сім для Юлії Ісаченко, десять і два для Іллі Лаща і дев'ятнадцять і дев'ять.
Isachenko nine point seven and Lash ten point two. So the Ukrainian team has nineteen point nine, which is more than Spanish, and receives the first two points in this gold medal match.
Два очки здобуває збірна України. Нагадаю, дванадцять нам потрібно для перемоги. Чудовий початок від нашої команди і не надто гарний постріл від жіночої представниці іспанців.
nine point four by Lash,
дев'ять і чотири для Лаща, десять і шість стріляє Глорія Санчес.
ten point six by Sanchez,
Виправляється після першої помилки.
nine point eight Isachenko, and we are waiting for nine point one by Robles.
Чекаємо на Юлію Ісаченко. дев'ять і вісім непоганий результат, але яким буде Йохан Міхеле... Мі... Мікель Роблес?
And two points this time go to Spain with only zero point five points difference.
дев'ять і один, два і два. У нас порівну у цьому фіналі. дев'ятнадцять і сім у тоталі здобуває команда Іспанії, дев'ятнадцять і два для збірної України.
eight point eight by Ukrainian Lash, eight point zero by Sanchez,
Пролунали два постріли вже. Ілля Лащ вісім і вісім, але все одно краще за Глорію Санчес. Юлія Ісаченко десять і вісім, блискучий постріл від нашої спортсменки.
ten point eight by Isachenko and waiting for Robles.
Отож, чекаємо на Йохана Мікеля.
It was a ten point zero, so Ukrainians dominated in this round with one point six difference and win another two points.
десять і нуль. Отож, збірна України ще два очки в свою скарбничку забирає. чотири два на нашу користь. Жовто-сині попереду.
They are now
І готуються до неї наші спортсмени.
then two four and then four four. It will be a long time. Okay, in this round, Spain had better shots and <laughs> gets another two points.
Ну, тут все ж таки кращими опиняються іспанці. десять і один здобуває Глорія Санчес, вісім і дев'ять для Йоанна Мікеля Роблеса.
So, as I said, it will be interesting.
У наших спортсменів вісім і шість та дев'ять і один очка відповідно.
It's four four for now.
На цей раз не вдається постріл настільки, наскільки хотілося б Юлії Ісаченко.
We are already in the fifth series.
Ще три постріли ви почули, тож чекаємо на результати.
We have nine point one by Isachenko, nine point zero by Lash, and ten point two by Robles.
дев'ять один для Юлії Ісаченко, це вже краще за Санчеса. дев'ять нуль для Іллі Лаща, але Йоан Мігель Роблес приносить своїй команді ще два очки.
And another two points are going for Spain.
шість чотири Іспанія попереду, і тепер відіграватись потрібно буде збірній України.
ten point two and ten point one for Spain, ten point three and ten point four for Ukraine, and another two points for Team Ukraine.
десять два та десять один надзвичайні оцінки для іспанців, але Україна перебиває їх навіть в такому випадку. десять чотири та десять три.
So we are now at six for Spain and six for Ukraine.
Юлія Ісаченко, Ілля Лащ шість шість. Після таких пострілів я думав, що вже неможливий цей камбек, але порівну в нашому фіналі. сім вісім для Глорії Санчес.
seven point eight for Sanchez and ten point two by Lash, eight point eight Isachenko, and Ukraine has more points, actually the higher president of the European Shooting Confederation
десять два для Іллі Лаща. вісім вісім Юлія Ісаченко і дев'ять сім Йоан Мікель. Кращі оцінки все одно збірної України. вісім шість. десять один для Юлії Ісаченко, вісім сім для Іллі Лаща.
for all of our young athletes, and he is also a person who is caring and Supporting shooting sport and also all shooting athletes in whole.
З того боку іспанці натомість заробляють дев'ятнадцять цілих дві десятих бала. Зокрема, Юан Мігель Роблес здобуває десять і шість пункта. А отже, зрівнює рахунок у цьому протистоянні вісім вісім.
We had another two points for Team Spain, nine point nine by Robles and nine point five by Sanchez.
Чекаємо на оцінки. Поки, схоже, вичікують наші спортсмени. З того боку дев'ять і п'ять, дев'ять і дев'ять, непогані результати, але у нас десять і один в обох наших спортсменів.
And Italian Ukrainian athlete shooting ten point one and Spain point one, reaching another two points for their team.
десять вісім на нашу користь, а отже, наступна серія пострілів може стати вирішальною.
So ten for Ukraine and eight for Spain.
дванадцять очок потрібно для перемоги. Юлія Ісаченко, Ілля Лащ.
The next shot could be a match point for Team Ukraine, since, as I already said, we are shooting until one of the duets reaches twelve points.
От зараз почнуться нерви, але почнуться вони в обох команд, адже іспанці розуміють, їх наступні постріли можуть стати вирішальними. Те саме усвідомлюють і наші спортсмени. Іспанці вичікують цього моменту. Лунає перший постріл. Глорія Санчес дев'ять і два. Юан Мікель Роблес випускає свою кулю дев'ять і п'ять. Юлія Ісаченко.
nine point nine by Robles, nine point three Sanchez, and Spain team has higher score and they get two points.
дев'ять і дев'ять Мікель Роблес. дев'ятнадцять і один, десять десять. О-хо-хо! Це буде розв'язка в останньому раунді.
nine zero by Robles, ten point six by Sanchez, nine point one by Ісаченко, and nine point eight by Lash decides this gold medal match, and Spanish team wins this gold medal in the ten meter air pistol duet event.
дев'ять і нуль для Юана Мігеля. Глорія Санчес десять і шість. дев'ять і один Юлія Ісаченко. І дев'ять і вісім Ілля Лащ. вісімнадцять і дев'ять бала у сумі. Україна здобуває срібну нагороду Європейського юнацького олімпійського фестивалю двадцять двадцять п'ять у пневматичній стрільбі з кульового пістолета на десять метрів.